Що таке менеджер OnlyFans і навіщо вам це потрібно? У цьому відео ми побачимо, що таке аккаунт на OnlyFans і що може зробити менеджер OnlyFans для ви. Якщо ви починаєте на OnlyFans і ніколи не були там, перший крок, звичайно, полягає в тому, щоб створити аккаунт. Але створення аккаунту самостійно означає, що вам також потрібно буде знаходити клієнтів самостійно, щоб ними керувати. Весь процес створення контенту та календаря, і вам також потрібно буде спілкуватися з клієнтами, щоб підтримувати відносини, що займає багато часу. Відтак, як тільки ви створите свій обліковий запис OnlyFans, ви будете там так, як і я, і ви б зникнути. Вам потрібно буде створити контент, щоб надіслати повідомлення та знайти своїх клієнтів. Щоб насправді почати з нуля, і це багато роботи, саме тому менеджер OnlyFans може допомогти. Вам насправді просто потрібно заробляти гроші. Як ви можете побачити просто на домашній сторінці OnlyFans. Після входу у вас буде багато різних моделей. І якщо ви перейдете на будь-яке, будь-яка модель, ви побачите, що вони створюють багато контенту. Але крім цього, їм потрібно управляти зв'язком з клієнтами, щоб утримувати їх у сплаті. І ми побачимо, добре, хто насправді є платними клієнтами. Насправді просто займаючись створенням контенту на основі себе, якщо ви хочете бути моделлю. Особливо аккаунт на OnlyFans та отримувати пасивний дохід від своїх фото та відео, не витрачаючи всі час на деякий маркетинг. Час і гроші, і весь час управляючи відносинами з клієнтами. Просто перевірте посилання в вашому описі. Напишіть електронну пошту та зв'яжіться з менеджером, щоб отримати повернення, який виконає все це за вас. Отже, все, що вам потрібно зробити, це створити контент відповідно до плану контенту, який вони підготовлено для вас найкраще. Зберігайте клієнтів, щоб вони платили, і зробити, щоб ваш обліковий запис працював. Вони знайдуть клієнтів для вас і надсилатимуть вам гроші, просто кожного місяця. Отже, давайте подивимось, скільки грошей. Наприклад, чи може менеджер контенту принести вам? Отже, ось скріншот, наприклад, отриманих підписок, і ви можете отримувати підказки та коли менеджер OnlyFans знайде якимось чином клієнтів, щоб залишати чайові. З цих чаїв по десять доларів буде два нуль нуль залишено для OnlyFans і вісім доларів для аккаунту. Отже, менеджер, залежно від того, що ви вирішили, перш за все, заплатить за свій маркетинг. І для людей, які насправді спілкуються з цими клієнтами, ці клієнти отримали підписки. Платите чайові і отримуєте свою частку, і вам нічого не потрібно робити, крім як знову створити контент.
Отже, якщо ви хочете працювати як модель, дуже просто отримати гроші з ваш контент. Давайте подивимось на ще один приклад. Отже, тут ми маємо різних клієнтів, які сплатили за повідомлення. Правильно, ви можете отримувати гроші. Отже, це пасивні гроші. Насправді, команда, що керує вашим акаунтом, буде говорити з цими клієнтами і змусить їх платити за повідомлення. Тому вони, ймовірно, будуть обговорювати з ними майже цілодобово з різними людьми, які працюють, і ви отримаєте комісію за це. Отже, OnlyFans утримує комісію близько двадцять відсотків. Решта – для всієї команди. Із цієї комісії, що залишилась для всієї команди. Ви отримаєте комісію від пасивного доходу від свого контенту, нічого не роблячи, який не надходить безпосередньо з вашого контенту, але з обговорень з клієнтами. Давайте подивимося на ще один скріншот. Ось тут ми маємо один єдиний клієнт, який заплатив за повідомлення після повідомлень протягом. Приклад, одна година п'ятнадцять хвилин. Клієнт заплатив три шість сім вісім дев'ять один нуль один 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 три чотири сто п'ятдесят нуль нуль майже лише щоб обговорити з моделлю Іна. Менеджер з оборони веде розмову з клієнтом. Отже, лише з цього ви можете отримати комісію, нічого не роблячи, і весь час. Обговорення триватиме. І нарешті, давайте поглянемо на ще один приклад. Отже, тут у нас є різні повідомлення з різними клієнтами. І, наприклад,
Деякі клієнти вже готові заплатити сімдесят нуль нуль за повідомлення.
тож після комісії від OnlyFans менеджер команди залишиться деяка комісія для моделі, звичайно. Отже, якщо ви зацікавлені заробляти гроші з вашого, з вашого контенту, з ваших фото та відео, тільки роблячи це, не маючи потреби управляти якимось маркетингом, будь-які стосунки з клієнтами.
Будь-які
Найпростіший спосіб, напевно, зв'язатися. У нас є команда менеджменту OnlyFans.
У нас є посилання в описі, і вони зв'яжуться з вами, щоб побачити, як ви можете працювати.
Разом і заробляти гроші з вашого контенту. Отже, це чудовий спосіб заробити пасивний дохід, але це потребує багато часу та відданості, якщо ви на самоті, ось чому співпраця з командою може зробити легшим заробляння пасивного доходу. Бажаємо успіху з вашим OnlyFans і дайте нам знати в коментарях, як у вас справи.